In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silence.
Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас восьме листопада і приїхали на рибалочку. Сьогодні таким, можна сказати, великим складом. І Ромчик з сестрою, і Бордаї приїхали, е, і ще хлопці приїхали на рибалочку, вже на воді <laughs> людно. Рома, нам риби залиш трошки.
Вам нафига вам рыбу? Вы її все равно отпускаете.
А ти що, пакетируєш?
Конечно.
От ти. Мішок, не забув мішок?
Есть.
Тут е, класний канал Макс Рибачок, він подогнав такий якорь.
А що, а що, а що це таке? Це це?
Поляна Квасова.
А, поляна квасова.
Ти чуєш, який у мене голос?
За... <laughs> Да, будемо ли... лічитися. Так що, друзі, човни вже зібрані, зараз трошки підлічимося, Тьому треба лічити. Чуєте, який голос? Такий, як з унітаза. І ставочок. Приїхали на е, таке досить цікаве місце, ставок, де ось хлопці були минулого разу тут, а на минулих вихідних, і щучка клювала непогано. Е, ну, е, клювала, на жаль, вся дрібна. Ну, Тьома там одну піймав таку півторашечку, а так все шнур'йо до чотирьохсот грамів. Е, тут був я також влітку е, з Владіком, ну, також вся щука, на жаль, дрібна. Хоча люди ловлять, люди непогану щуку тут ловлять, є гарна щука, ну, сьогодні спробуємо. Хотілося сьогодні поупиратися на воблери. Так що зараз будемо випливати і пробувати щось ловити.
Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight, we'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free, the world wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic.
Так, ну що, друзі, буду починати рибалочку. Сьогодні взяв два спінінги. Ну, хочу трошки попиратися в твічинг. Давно я вже не твічив. Взяв свій твічовий спінінг, це ікс один з тестом десять-тридцять грамів. Катушечка Наски, Shimano Nasci, трьохтисячка у мене тут стоїть. Перемотав ось, до речі, новий шнурок, намотав сюди У один. У мене тут стояв один і п'ять товщиною, ну він такий затовстий, не дуже мені подобався. І намотав один і два. Він трошки тонший, я думаю, ну, буде краще на нього ловити. Ну і воблерами буду пробувати. Балісонга поставив, зараз буду пробувати на нього. Хочу розловити. Та взагалі хочу сьогодні піймати на воблер якусь рибу.
А ты посмотрел, что было? В воде нема нигде? В воде нигде нема?
Ну, травка присутня, друзі, бачите, на дні балісонг ниряє в травку і чіпляє траву. Походу, треба щось трошки вище, щоб йшло.
Я возле там.
Так, друзі, балісонга покидав, ну, от саме в цій зоні ставочка він трохи чіпляє траву. І зараз хочу щось таке вище, щоб проходило оцього орбіта. <laughs> Також не можу розловити оригінальний орбіт і, ну, ще не розловлений. Буду зараз на нього пробувати. Дімончик, он тільки що там, він трохи раніше виплив. І, каже, була одна клювака, і, на жаль, у нього зрізала. Каже, щука зрізала вище повідця е, джакалівського гріренджа. На жаль. Буває таке, реально. Промахнулося і просто по шнуру різанула. Так, друзі, покидав десь півгодинки інквізитора не х-, ой, кажу інквізитора, е, орбіта не хоче. Щось ні у кого, поки що клювань, ну, реально немає. Щука не активна, вона клювати просто не хоче. Зараз буду перебирати воблери, пробувати різні. У самі куму оцей воблерок е, в минулі роки дуже класно роздавав щуку. Зараз спробую на нього. Ух, є, друзі, щучка. Клюнула нарешті і в мене на воблер. І знаєте, який воблер я поставив? Зараз покажу вам. Така наче, ну і непогана. Непогана щучка, але вона промазала. Вона, друзі, промазала. Ледь-ледь тримається на одному гачечку.
Давай сюди.
Поднял, Макс?
Да, взяв.
Хорошая.
сімсот.
Ну так, блядь, охуенно.
Друзі, бачите, як вона засіклася.
Пилить.
Не, воблер. За глаза, вона промазала, просто промахнулася. Це я вже перебираю і пробував на спінери, і перебираю воблери. Е, поставив храпулю. Храп, е, Rapala X-Rap, е, соточка. Ось в такому класному кольорі. І бачите, є щучка. Ну, блін, вона промазала і за глаз. Засіла. Ну так жорстко засіклася, блін, походу, щучка залишиться одноглазою. Хоча, може і ні, може і нормально. Звільнив швиденько. Ну така, бачите, ну непогано. Реально, як для цих місць, непогано. Щучечка ще й клюнула. Ну, зараз заважимо її. Ну така, дивіться, друзі, вісімсот п'ять. Ніфіга себе, це ще нормальна щука, реально. вісімсот п'ять грамів. Така щучечка. Непогана щука. Ну, вона не в заліку. Зараз поміряємо. Ну, десь сорок. Лінійка в мене стерлася вже на сідушки. Десь сорок п'ять сорок сім, десь так сантиметрів. Тобто, ну, не залік. Такий ще рости і рости. Ну, ой-ой-ой, все одно дякую за клювання. Зараз зроблю фоточку і попливе додому така. вісімсот грамів щука, бачите, друзі. Нормальна ще рибка. Ну все, щукерс, дякую тобі за клювання. Така класна щучка. Все, відправляється додому, пливи підростати.
Ну, в смысле, да, в мене все, що було, все з-під камери.
Ух ти йо! Ух ти йо, блін, сход!
Це я тобі наврочу.
Покльовочка! Друзі, реально тільки що була покльовка, класна покльовочка. Ну, зійшла риба. Знову, знову цей ікс-рапік. Ікс-рапік реально, бачите, працює. Ну, блін, непогано так. В сторону повела, без ударчику взяла. Отут ось стоїть вона.
Так, Макс, где там парковаться надо?
<laughs> Бачите, ось зразу коршуни, коршуни налетіли.
Я же еще, Виталий, якорь этот, не замочил.
Що, друзі, ось сплелися з Тьомою трошки. Де, скільки, скільки ще? десять годин, да? Ні, нема ще, нема десяти.
десять один. Пять штук есть.
п'ять штук. Одну я хоч поймав, і то хорошо.
Зато big fish, Максик.
Ні, ну у мене big fish, да, вісімсот п'ять грамів, так що. Всі шнурків ловлять, а я ловлю крупну рибу сьогодні.
Да.
А ну покажи хоч того хот оранжа, де він, хоч я глянуть на той колір, який тут ловить.
О, та це дуже магічний колір. Ти тільки, тільки ти нікому не розказуй, хорошо, Макс?
Да, да, да. Сейчас я ножичок возьму, так трошечки клас.
<laughs> Срез, да?
<laughs> Срез був, да. Ось бачите, друзі, оце на такий колір у Тьому сьогодні, ну, та і минулого разу реально оцей колір працює. Hot Orange Re-Range сто десять.
Хоча він на самом деле такий херовий, що на нього взагалі ніколи не працює.
Щось у тебе гачок уже розігнутий, що ти там морив мамку, походу.
Конечно, у мене сьогодні мамка була на сто тридцять грам одна.
Ні, ну покльовки є, бачиш, у мене одна, у тебе п'ять. Все-таки результат, результат якийсь є.
І оце, друзі, я вам скажу, да, оце питають, зачем оці от ліпгріпи? От бачите, зачем? <laughs>
Раз ліборіб, два ліборіб, і все.
І все, і, і все нормально.
І якоря не треба.
<laughs> Да.
Так, а ну, друзі, зараз спробую коливалку таку ось. Ну, щось не хочу клювати. Один вихід іще був після десятої на храпулю і все. Більше контактів не було. Зараз спробую коливалочку покидати. Що, друзі, дванадцята година. Ось спливаємось, спливаємось усі на обід. Будемо обідати. Кльову немає, не хоче реально щука клювати. Е, ну, в принципі, розловились усі, ну таке, одна, дві, там три, у Тьоми чотири, Тьома лідер.
Це зато після ранкового виходу лоски лягли. Ну, не знаю, чи напополам з водою, чи не напополам з водою, але щука тут багато.
Ну, все, все дрібна щука. У мене Big Fish, вісімсот п'ять грамів. Друзі, обідаємо. Треба уничтожити оцю кілечку, то що реально, я вже важу її, важу. Як талісман, ну, щось талісман не працює сьогодні. Так що зараз ми його відкриємо. Нарешті, за півроку я її відкрию. Може, запашок щас як піде там запашок.
Сюрстрьомінг.
Сюрстрьомінка, контент буде. А не пшикнула, як вона, знаєш, сюрстрьомінка так.
Це що ви оставили.
О, ба! Ба!
Ух, є, друзі, підсіла. Підсіла щучка на РВшечку. Ну ледь-ледь вона. Бачите, ну не активна, реально щука не активна, а просто за крайній гачечок. Ну, <laughs> там така щучка, ну невелика. Ну, вона є. Це вже, до речі, четверте клювання. Отакий шнурик. Бачите, як вона засіклася, вискочила. І ось ледь-ледь за краєчок. За останній трійник взяла отака ось щучка. Розловлений. РВ мінус сто десять ось в такому кольорі. Розловлений. Є. Ну, цікаво, скільки ж вона важить. Після обідня щучечка. Ну така, друзі, бачите, рівно півкілушка. Це, ну, <laughs> ще й непоганий результат, так сказати. Трошки закровила. Півкілушечка така ось. Все, дякую тобі за клювання. Давай, пливи, рости. Ну що, продовжуємо. Ну, бачите, неактивна щука, реально не хоче вона їсти воблери. Ледь-ледь ото якось тикає. Просто щастить, що засікається. Ця за останній трійник, за крайній, за самий. Та, що, ну, хоч у рота. Та, що перша була, взагалі за глаз засіклася. Вона є, тут щуки багато, ну просто ось вона неактивна і не хоче їсти. Може, якийсь буде коротенький вихід, так іще вдасться щось піймати. Ну, сьогодні ось перший натуралочка колір, РВшечка в такому матайгері.
Ух ти йо! Друзі, ще була атака. Чітка покльовка, реально була атака. Ну, не засіклася. На РВшечку, знову на оцю РВшечку. Ну що, друзі, вже дві години дня. І, коротше, немає активності, не хоче щука клювати. Після обіду я одну піймав. Ух ти ю! Блін, така потяжечка тільки що була і не засіклася. Реально, ну натяжка пішла. І я, я не знаю, як вона не засікається. Явна покльовочка. Ну, три тройника і жоден не засік рибу. Тільки що покльовка. Оце третя покльовка вже після обіду. І холоста знову. Одну тільки піймав я після обіду. Тьома піймав також одну. Ну, у нього менше була, чим у мене. Бачите, активності взагалі нема. Вона ледь-ледь якось там намагається щось тюк, тюкнути і все, як повезе. Ну що, друзі, вже майже чотири години вечора і е, буквально ще хвилин десять порибалимо і буду завершувати. Не хочу щуку клювати. Ось я виклав оце все, що сьогодні летіло у воду. Бачите, дуже багато воблерів, різні кольори, і натуралки, і такі яскраві матайгри, різні форми, такі глайдери. Е, ну, реально все сьогодні летіло у воду. І такі маленькі воблери, рівноміркою намагався таскати. Е, коли, коливалки летіли, спінери летіли також. Ну просто риба не хоче клювати. Е, Шість клюв, шість контактів сьогодні заробив я. Дві щучки вдалося піймати і все. І то вона ледь-ледь засікається, там бачили, одна за е, на оцей воблер ось рвешечку за останній трійник ледь-ледь засіклася. І одна. Так, а і ще одна на. На який же воблер? Я вже й забув, <laughs> на який воблер я піймав першу. А, храпуля, блін, я ж і забув, храпуля.
Ось, друзі, забув викласти самий сьогодні, якби, ну, воблер, якого, який піймав саму крупну щуку, храпуля. Rapala X-Rap, соточка, ось в такому кольорі. Оце він сьогодні піймав щучку на вісімсот грамів. Коротше, реально летіло все. Може, там щось не повикладав. Пробував кожен воблер там хвилин по тридцять десь плюс-мінус. І результат всього дві рибки. Якось так. Все, друзі, буду завершувати на сьогодні рибалочку. Така вийшла рибалка, бачили, сьогодні риба просто неактивна і клювати відмовилась. Е, бувають і такі рибалки, не завжди клює, не завжди вдається там наловити е, п'ять, там шість, десять штук. Да? Буває таке, що ось сьогодні дві штуки ледь-ледь вимочив. І то е, такі клювання там вже одна за око засіклась, друга там ледь-ледь пощастило, що взагалі засіклася. Ну і е, холостих чотири клювання, тобто шість контактів сьогодні було з рибою, і тільки дві піймав. Так що якось так. Місце класне, ну ось латаття, тут ну, щуки повно, реально вона тут стоїть, ось, ну сьогодні просто клювати вона не хоче взагалі. Так що будемо збиратися. Всім дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки і до побачення, до нових відосів.